Всім привіт! Нагадаю, в продажі авто в максимальній комплектації Intense дві тисячі вісімнадцятий рік. От на лед Pure Vision, на дев'ятнадцяти легкосплавних дисках, новесенька резина, повний привід, безключовий доступ, шкіряний салон. В автомобілі даному тисячу кілометрів назад на офіційному сервісі у Франції по гарантії замінено новий двигун. Ось такий автомобіль. Хто хоче мати автомобіль з новесеньким двигуном, повнопривідний, шкіряний салон, лед Pure Vision, є фаркоп, повністю історія вся. Можна вільно приїжджати на Renault, вам все підтвердять. Автомобіль в відмінному стані, нічого робити не потрібно, сто тридцять кінських сил двигун. Ось такий автомобільчик в самому крутому топовому кольорі. Дуже високо стоїть. Повний привід. Камери триста шістдесят, мертві зони. Все це є в автомобілю. Розпізнавання знаків, утримання в полосі, датчик відстані. Вартість автомобіля сімнадцять дев'ятсот. Вибачте. Ось такий автомобіль, автоматично сам паркується, безключовий доступ, автозатемнення дзеркала. Повністю підтвердження є з Renault, що новий двигун. Ви собі вільно можете їздити ще двісті п'ятдесят тисяч, не думати ні про яке сервісне обслуговування. два В Д, чотири В Д, підігрів сидінь. Якщо сподобався автомобіль, телефонуйте, знаходиться у Вінниці. Всім гарного дня і до нових зустрічей.